Ми з групою народних депутатів буквально вчора таку законодавчу ініціативу подали на реєстрацію. Ініціював її представник Європейської солідарності Микола Княжицький. Я також є у співавторах групи народних депутатів з різних фракцій і груп, де йде мова про те, що забороняється діяльність на території України Російської православної церкви, її, умовно кажучи, сателітів і структурних підрозділів, як представниці і структури країни-агресорки, і країни-терориста. Також, відповідно, стосується і їхнього майна і всіх правочинів, які зараз в них стосуються нашій державі. І мова йде про те, що має виконуватися буква закону стосовно правильної і законодавчо внормованої назви церков в Україні. Тобто, якщо є підлеглість Російській православній церкві інших релігійних організацій на території України, а це, я нагадаю, держава, яка розв'язала проти нас війну і влаштувала масовий геноцид проти українців, такі організації мають як мінімум задекларувати у своїй назві такі і в статутах відповідно таку підлеглість. А наступний крок також розглядати питання про те, наскільки вони діють в законодавчому полі і не чи сприяють вони агресору. Я хочу сказати, що ще на початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи у різних регіонах України, я зараз не буду конкретно називати якісь там приходи чи якісь там конкретні райони, але була маса інформації, що структурні підрозділи і приміщення церков Московського патріархату, так званого, використовувалися для того, щоб або якимось опосередкованим чином сприяти агресії, або там зберігалися якісь продукти, література або інші речі, які мали в майбутньому використовуватися. Це все предмет активної роботи Служби безпеки України. А в нашому випадку, в випадку законодавця, є дійсно норми Конституції і законодавчі норми, які говорять про те, що держава і церква розділені, що релігійна організація може бути заборонена виключно в судовому порядку, але є ще й також законодавче певне поле для врегулювання цієї діяльності. Якщо воно зараз недостатньо врегульовано, щоб боротися з агресією рашистів, то відповідно це законодавство треба змінювати, власне, що вчора і відбулося. Є й інші, до речі, ініціативи, які стосуються прямої заборони Московського патріархату і все, що пов'язує з країною-терористом. Але поки що на даному етапі констатуємо, у зал сесійний на розгляд депутатів вони не виносять.